Друзі, вітаю! Знаходжуся в садочку фундука, защепленому на горісі медвежому. Проводимо захист даних саджанців від зайця. Маємо ось такий препарат. Це так то садова фарба, плюс додавали якийсь там препарат Цервакол. Одним словом, готову суміш придбали. І зараз ще білимо саджанці ведмежого. Ось вже почали, температура плюс 3. Ось бачите, вже почали процес побілки. Ось так виглядає. Нам основне, як то кажуть, забілити ось ту частину, де є медвежий горіх, і хоча б декілька сантиметрів вище нього. Але саджанці високі, так що білимо на висоті в районі 1 метра, забілюємо повністю все. Так. Минулого року ми висаджували саджанці, від зайця нічим не захищали, то у нас були погрижені пагони, але були погрижені вище місце щеплення, так що деякі саджанці повідновлювалися. Ті саджанці, які були згрижені нижче щеплення, то ми мусили їх пересадити. Також, якщо є поросль на ведмежому, зразу віддаляємо і це все зафарбовуємо. Замальовуємо і так, навіть якщо є гілки бічні, в майбутньому ось ці гілки ми будемо видаляти, але будемо видаляти їх так якби кінець зими. Невідомо, яка буде зима, це так якби страховочний варіант. Для того, якщо, наприклад, верхня частина, ось це вже у нас є сформований перший скелет і ярус, якщо з них підуть пагони, то ось ці нижні повидаляємо, щоб не мішали. А так, то поки що їх забілюємо для того, щоб вони були як запасний варіант, бо невідомо, яка буде погода, і краще перестрахуватися. Видалити ми встигнемо в будь-який момент, чи навіть літніми операціями це все можна буде зробити. Бо минулого року ми обрізали так, як має бути, але були у нас повторні заморозки і деякі саджанці не відновилися. Ось так, друзі, побілку зробили. Також в попередньому відео я показував, дали захист від ґрунтових шкідників, і цей гранфос, плюс дали від мишей, протруту пшеницю. Зараз, якщо побачу гранфос, вам покажу. Ось такий, бачите, порошок, це є гранфос. Діє він практично півроку, так що практично до наступного сезону у нас саджанці від ґрунтових шкідників будуть захищені. На власну кореневих саджанцях можна давати, можна не давати, а на фундуку защепленого краще захистити, тому що це саджанець порослі не дає, якщо не так буде з кореневою, саджанець пропадає. Так, друзі, продовжую білити.
Хто чим захищає від зайця, пишіть. Кінець сезону, якщо буде результат, покажу, гризли, не гризли. Як то кажуть, час покаже. Так що є об'єм, що білити. Приступаю, щоб встигнути.